Я не користуюсь парфумами із Parfum City. Таку фігню ви мені пишете під кожне відео, коли я показую свою колекцію. Мільйон разів це показувала і ще мільйон буду показувати. У мене така велика колекція не через те, що я ними не користуюся, а через те, що я постійно сижу на тому сайті і заказую собі ще те, що мені сподобається. Тому сьогодні у нас буде незвичайний огляд. Я покажу більшість пустих баночок із моєї колекції. Саме основне – це пластик. Навіть оригінальні парфуми не тримаються вісімнадцять годин, а ці, мабуть, навіть більше. Коротше, пуста баночка, мус, я показую вам майже в кожному відео. У мене вже є повна, до речі, прийшов її час, бо ця летить в смітник. Я пшикаю нею рушники, постелі, себе, чоловіка, якби могла, ще й кішку пшикала б. Аромат чистоти, попраної білизни, свіжості, чогось дуже-дуже класного. Тому ось це прям must have, навіть аромат для дому, не так для тіла, як для дому. Тому оце прям обов'язково спробуйте. Ось ці я показувала вам в минулому місяці. Прошу подивитися, чи користуюсь я ними. Це у нас Blackberry Bay. Вони пахнуть ягодами, пахнуть якимись такими суничками, земляничками, черничками, не знаю. Дуже класний ягідний аромат. Ось цей аромат я залишаю до літа, бо я ним користувалася літом, потім трошки користувалась осінню, а на зиму він взагалі не годиться. Це Soleil de Capri, це повністю цитрус. Знаєте, свіжо-кислий, мені дуже подобається. І я впевнена, що якщо ви хоч трошки любите нотки цитрусу в парфумах, вам сподобається. Цього разу показую чоловікові Sauvage. Це, до речі, уже другий Sauvage. Перший він використав повністю, а потім попросив купити йому ще один. Тому от, дівчатки, він не пустий, звісно, бо він його зараз економить. Я не знаю, чого він такий економний, але це є. Ну і Fleur Narcotique. Це просто база. Оце мед, липа, солодке, таке якесь тягуче, томне, можливо, навіть трошки димне. Класний аромат, він унісекс, ним користуюсь як я, так і мій чоловік. Я думаю, цю тему ми закрили, бо Parfum City – це моя велика любов. Хто такої думки, як і я, а можливо хтось і не пробував, залишаю вам промокод. Вказуйте його при замовленні і вам дають подаруночок від мене. Доставка від двох ароматів безкоштовно і, як завжди, дуже-дуже багато акцій. Тому обов'язково спробуйте.